Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти.
I was sitting all day long in my pajama, eating peanut butter jelly with my mama. Always.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
Творча атмосфера заполонила район Молодіжного. Талановиті учасники продемонстрували свої номери під час благодійного фестивалю талантів «Без фонери», що відбувся чотирнадцятого травня. Понад шістдесят учасників взяли участь у трьох номінаціях заходу – танці, співи та акторська гра.
Це і танцювальні колективи, і вокалісти, і духовий оркестр у нас Роксі Бенд у нас був. Разом і соціалізуємось, даємо творчий контент і допомагаємо З С У.
Найголовніша мета фестивалю – благодійність. Кожний присутній мав змогу наблизити нашу перемогу донатом на картку.
Було дуже круто, дуже класна атмосфера. Багато людей на Молодіжному зібралося, щоб підтримати у нас благодійну ціль. Сьогодні ми донатимо на фонд Євгенії Хоменко, на потреби п'ятдесят четвертої бригади. Хлопці мають відремонтувати автомобілі. Отож сьогодні вся наша кременчуцька така громада зібралася і допомагає.
Також під час фестивалю проходив аукціон, отримані гроші від якого направлять на потреби військових Збройних сил України. Кременчужани із задоволенням взяли участь у благодійному заході, аби виразити підтримку та любов до своєї країни.
Відтоді, коли почалася війна, я особисто завжди приймаю участь на благодійних концертах, фестивалях і так далі. Завжди співаю патріотичні пісні, і не тільки зараз цей нелегкий час, але й до війни я завжди співала в такому сенсі. Люблю державну мову, люблю все, що зв'язано з нашою державою, люблю нашу націю, поважаю нашу націю. Тільки українською, тільки до, про любов до України.
Дев'ятирічна Настя – справжня україночка. Поборовши хвилювання, дівчинка вийшла на сцену, аби заспівати про рідну батьківщину.
Запропонували сюди прийти. Я прийшла, мені тут дуже сподобалось. Я думала, що щось там може не вийде. На все вийшло. Я зайняла третє місто.
Обрати переможців фестивалю мали змогу глядачі у телеграм-каналі. Призерів нагородили почесними відзнаками та сертифікатами на навчання в англійській онлайн-школі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.